Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Боєць Кракен відреагував на ситуацію з гуманітаркою в БОРИСПОЛІ. УМЕРОВ Ярош. Це ваші підлеглі відповідають за це. Ви в курсі, що твориться у вас під носом, а ось саме відео того, що там лежить досі, хоча мавку вже посадили. В
Це волонтерська допомога. Стоїть під дощем, гниє. Ця кучка десь другий місяць, третій місяць сітки стоять, гниють. Машини на продаж не беруть, бо дорого. Це все приходить в негодність. Вся допомога, яка приїжджає, так акуратненько складається, стоїть під дощем, гниє, нікому не потрібно. Хлопці спереду собаків, котів позвозила. Ось такий хламижник розвела на території. Матраси під дощем гниють. Хлопцям нема де спати.
той же час телеграм-канали пишуть, що люди вже затримали трьох волонтерів, які причетні до ситуації до розкрадання. Не витримують нерви, чинять самосуд, поліція втрутилась, будуть арешти. Ярош пропонував розстрілювати за таку зраду, його не чули. В той же час, за даними телеграм-каналів, Ярош наразі знаходиться в Міноборони. Залужний, скоріш за все, так вибив для нього призначення. Якщо це так, то на чину чекають важкі часи, корупційні схеми будуть, можливо, переламані. Свої люди в Міноборони тепер в Залужного нібито є. Активісти кажуть, що допомога на фронт не доїхала, як і закуплені благодійним фондом автомобілі за пожертви обвинувачена перепродала машини. Під час засідання суду дружина одного з захисників, яка постійно відправляла гроші на підтримку армії, просила волонтерку подивитися їй у вічі, однак жінка відверталася, на що інша вигукувала, що проклинає її. Нацполіція України повідомила Т С Н, що в Бориспільському районі голова однієї з благодійних організацій разом з волонтерами організували схему незаконного продажу автомобілів, ввезених як гуманітарна допомога. Підозрюваних затримали під час отримання понад дев'ятнадцять тисяч доларів. Їм загрожує до семи років позбавлення волі. Правоохоронці кажуть, що волонтери працювали масштабно за період з двадцять другого по двадцять четвертий роки. Вони вивезли в Україну понад шістсот вісімдесят транспортних засобів, оформляли авто за пільговою процедурою, реєстрували на благодійний фонд як гуманітарну допомогу. Після цього частину машин продавали в Бориспільському районі. Фігуранткою справи стала Ірина В. Про її діяльність також знає колишній командир батальйону тероборони Ярослав Годинок. Під час наступу зе ес ер еф на Київську область він відповідав за зону в районі об'їзної Борисполя, де була база територіальної оборони. Коли війна від Київщини відступила, ми почали там створювати школу дронів. Потім приїхала ця жінка, яка називала себе волонтеркою, сказала, що хоче зробити тут реабілітаційний центр. Спочатку вона дійсно допомагала, пояснює військовий. Уже за рік підозрювана в розкраданнях почала давати прострочені продукти і ліки. Жінка накопичувала гуманітарну допомогу. Тоннами лежали різні Товари були буржуйки і інше. Виникло багато запитань, почались скандали. У нас з'явилася інформація, що за її участі продається гуманітарка на ринку, продовжив він. В сюжеті Т С Н не вказується, коли стався скандал. Вочевидь, йдеться про події вересня двадцять четвертого року, коли на околицях Борисполя виявили величезний цвинтар гуманітарної допомоги. На кадрах було видно, як викинуті продукти, медикаменти і інші необхідні речі просто гниють на вулиці. Територію орендував благодійний фонд «Мавка». Її представниця Ірина Войтенко запевняла, що волонтери і військові залишили свої вантажі на зберігання і з невідомих причин не хотіли їх забирати. Іноді ламаються автомобілі, хтось не може забрати вантаж, вони можуть його залишати в мене і потім приїхати забрати, пояснила вона. В той же час сам Ярош зазначив декілька важливих пунктів, від яких залежить перемога. Необхідно припинити публічні і непублічні політичні сварки між прихильниками п'ятого і шостого президентів України, між владою і опозицією, між українцями. Це підриває єдність нації, отже грає на руку ворогу. Міністерство оборони і командуванню Збройних сил варто дослухатися до думки тих бійців і командирів, які на фронті кожного дня жертвують собою в ім'я майбутнього нації держави. Відрив чиновників ем о і генералів від армії може призвести до негативних наслідків. Корупція, заробляння бабла на крові героїв мають бути прирівняні до держзради. Державні злочинці мають отримувати найвищу міру покарання, пожиттєвий термін ув'язнення з каторжними роботами. Держзрада взагалі повинна каратись розстрілом. Разом з підвищенням міри покарання за ті чи інші правопорушення рядового складу необхідно радикально посилити відповідальність командирів різних рівнів за накази, що призводять до великих необґрунтованих втрат серед особового складу Сил оборони України. Нам треба підтримати людей, від дій яких залежить майбутнє нації, керівників ес бе у, ем ве ес, генералів Малюка і Клименка. Боротьба з внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж з зовнішнім. Окрім великих калібрів, сучасних засобів розвідки, ураження безпілотної авіації, тощо нам треба міномети, кулемети різних калібрів, автоматичні гранатомети і багато піхотної зброї, багато мін набоїв. А ще прошу звернути увагу Верховного головнокомандувача командування Сил оборони України на навченість наших воїнів, підготовку якісного мобілізаційного резерву, національно військово-патріотичне виховання молодого покоління українців. Без того важко. На завершення, українці завжди були і є найкращими воїнами. Отже, незважаючи на проблеми і недоліки, ми приречені на перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.